Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І з вами я, Олександра. Я вас знову запрошую на свою кухню. Я сьогодні буду пекти пляцок для Юрка, він дуже захотів солодкого. Дуже такий швидкий пляцок. Він є з повидла. Якщо у вас завалялося десь повидло і ви його не використовуєте, дуже-дуже смачно виходить. Для того мені потрібно для пляцка одна шклянка повидла, то практично шклянка є в такому горнятку. Просте повидло, яке ви маєте. Повидло, варення, незалежно. Виливаєте ємкість. Його ніхто не хоче щось їсти. У мене вишневе повидло. Так. До цього повидла ми додаємо 1 чайну ложку соди харчової. І перемішуємо. Сода зразу гаситься. Там є кислинка, і вона зразу починає гаситися. Шумить. Нам ще потрібно 3 яйця. В окрему ємкість я вибиваю 3 яйця. Додаю пів шклянки цукру. Даю цукру ванільного пів пачки. І буду збивати міксером. Так, яйця приблизно збити, не дуже сильно, не обов'язково сильно збивати, бо дуже густої піни. Виливаємо ті яйця до погашеного, бачите, як погасилося варення, ще бурлить. Сода з повидлом. Яйця додаємо до повидла з содою. Перемішую міксером, додаємо ще олії 100 грам. Рафінована олія соняшникова. Все, я вже перемішала. Тепер я застелила форму низ пергаментом. З боків я обмазала олією, щоб не прилипало нам тісто. І ставлю пекти в духовку на 180 градусів на 40 хвилин.
Ставлю в форму, одну форму в другу і запихаю в духовку. 180 градусів, 45 хвилин. Мій пляцок вже спікся, повидляний. Такий він вийшов. По колу обрізати. Так. Відкрию форму. Отакий він в мене вийшов. Ох, гарячий. Зверху для краси присипемо пудрою, щоб грудочки розійшлися. То пляцок на швидкоруч. Зараз розріжемо, подивимося, що з нього вийшло. Отакий він в розрізі. Простий і смачний. І повидло не пропало. Ось такий в мене вийшов шедевр. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку і підпишіться на мій канал. Дякую за перегляди.